І так, красуні, представляємо вам яскраву та сонячну Бразилію. Бразилія – це завжди яскраві принти. Подивіться, який неймовірно стильний топ та дуже завжди красиві та відкриті плавочки. Бразилія – це завжди стильні та неймовірні форми в купальниках. І ти думаєш, як воно буде виглядати на тілі, а воно сидить завжди дуже бездоганно. Купальник, який можна носити задом наперед. Ви уявляєте собі, як це? А бразильці, вони це вміють робити. А ось так стильно та яскраво, <laughs> дуже яскраво виглядають чорні купальники в Бразилії. Це топи на одне плече, повірте, сідають просто бездоганно на тіло. Є моделька з високими трусиками, а ще ось цей неймовірної краси з високими трусиками бразильяна. Незвичайний купальник, де верх складається з кроп-топу і, звісно ж, плаваюча чашечка всередині і дуже стильні високі трусики. Попа бразильянка. Ще одна дуже класна моделька топ, але вона більш вкорочена, бретельки тут зав'язуються, їх можна за шийку, можна через плече, а можна взагалі зняти, тому що він буде дуже класно прилягати. І також дуже класні трусики. Незвичайний купальник в стилі вісімдесятих, адже тут така класна м'яка чашка на кісточках і високі трусики стрінг. Їх можна відвертати, а ні, вони так тут, тут вони а ні, їх тут можна дійсно відвертати, вони високі і дуже стильні, і також можна відкривати животик. Ось такий незрівнянний принт представлений в таких двох чашечках. Погляньте, які вони стильні та красиві. Перша чашечка – це ось такий ущільнений трикутничок, а друга чашечка – це м'який та дуже комфортний топ. Трусики, звісно ж, бразильяна. Незрівнянної краси трикутничок на стійці. Подивіться, який він красивий. Застібається спереду. Погляньте, як круто. Спиночка у нас просто ось така, без застібок, без нічого. Бретелька у нас буде за шийку. І подивіться, які крутезні трусики бразильянка з безшовним боком. Також Бразилія може бути дуже стильною та вишуканою. Ви лише подивіться, які незрівнянні модельки. Такий витончений принт, красиве поєднання кольорів і, звичайно, як завжди, це дуже крутезна фурнітура. І тут такі маленькі відкриті трусики бразильяна. Чорно-біле поєднання в купальнику – це завжди дуже класна ідея, а також, якщо додати стильну фурнітуру, вишукані трусики, і ми отримуємо ось такий неповторний купальник. І Бразилія – це завжди неповторні чашечки-трикутники. Різні принти є однотонні, є кольорові, але це завжди дуже класна ідея для засмаги. А якщо ви хочете відчути неймовірний комфорт, то ці модельки саме для вас представлені в ось таких двох кольорах: чашечка топ на зав'язках і ось такі трусики сліп.